Доброго, доброго дня. Опять хотіла виложити, який у нас сьогодні сонячний день і що я тут уже зробила на своєму участочку. Сама собі завела, може, виругають мене, але мені нічого робити. І я оце тут, це тут були, е, квіточки росли, а аж ось я вже сьогодні посадила, яку поставила яку ету, вазон який, і воно внутрі вже є отросточки буде рости. Оце таке, це що було, ці ось тюльпанчики. Це були, вони пізненько, бо тут сквозняк, страшний сквозняк. А це ромашки, які посадила. Ромашки, які посадила, купила. А це теж такі буду показувати цвітні. Та от м'яту. М'ята в мене буде, будемо рвати, чай пити. А це еті, що на подоконнику стояли, повитягувала. Це теж купила. Які непогані, красиві. Ну, я надіюся, що вони будуть е, розпускатися, розростатися. Це мої пересаджені нарциси. Прийнялися. Ну, вони будуть менші на слідуючий год. Тюльпани посадила до парочки. Тут парочка. А це не знаю ще, що тут садити. Ну, оце хоч очистила трошки. Хоч дуже мені подобається. Зараз ще покажу. Там, оце який огородик. Ну, а що? А тут машини приїжджають, встановлять. А це не який красивий. Він у нас стояв уже дві неділі в кімнаті, а це я вирішила його вже сюди. Оце такий. Будемо ще розсаджувати, вазонів багато. Будемо. Ну, давай далі покажу, який у нас дом. І тут сквозняк від ось дує, і дує, і дує, і дує. От посадила внизу, а цей не захотіла виривати. <laughs> Калачик он росте, хай росте. А це ж мої всі ті, що там росли. А оце так усі люди тут красоту наводять. Ну, тут немає, звісно, нічого. Там вон вазони всі не ліняться. Там вон посадили фіалки отих от желізних этих, і все. Нема. А це теж ось купила такі. Не знаю, які вони будуть. Хай розростаються. Це ті, що були за, за віконечком. Там он за віконечком розсада у мене дуже маленька ще, звісно. Ну нічого, де є. Тут ще нічого не посадила. І оце наш дом такий великий. Наш дом здоровий. Я не представляю, як тут жило чоловік із жінкою і двоє дітей. І оце так он, денежне дерево стоїть на, бал... на вікні. Вон. Ну, оце в нас такий дом. Зараз покажу на балконі, ні разу не покажу.
Тут який е, садок, ну тут немає ніколи сонця. Ви ж бачите, яке сонце везде пече, а он везде сонце. А тут немає сонця, тут все время тінь. Я взагалі не представляю, що тут можна садити. Дерево воно обрубала трошки. Це щось буде, чи яблуня, чи що воно буде. Щось буде. Ну тут сонця нема, тут тільки утречком трошки. А от, це ж теж таке дерево жовте. Зараз підемо туди. Оце персики ростуть розовим, он цвітуть. Непогані. Були непогані, ну пропадає, розчихнулася тут ветка, ялиночка. Це петрушка, он, не знаю, ще досадила. Зараз покажу ще петрушку. Оце треба йти по лесенки. Можна відтіля з хати виходити, он двері. Ну, я зайшла. Оце все пови... Оце все повичищала, бо трава була. Це тут сідати на, на сонечко грітися. А це он лук уже який у мене виріс. Чим займатися оце? Молитися. Молитися, свічки палю, молюся, бо там он хто на що робиться в Україні, в Харкові, вірні. Мій рідний Харків. Оце, бачите як. Оце такий балкон. Це тут можна розкладушка, в нас є загорати. Оце посадила ось салат і петрушка. Не знаю, може в одному нельзя, посадила. Це ось теж петрушка яка. А це меліса така. Ще дві луковиці впхнула, там часник он трохи. Видно, ще не посходив. Тут ще буду садити, бо там, це бачите, які зарослі були. Оце зарослі які були, кущирі. Оце ялинка. Ну я її з міста не могла здвинути. Оцю ялинку. А це петрушка в горщику ось досталася. Я її в тіньок посадила ось. Хай вона тут на сквознячку в тіньочку сидить. А це ті ж цвіточки, що там. Я їх порозсаджувала дуже багато. А це дуже ой, хорошо загорать. Сонце яскраве, бачите, яке. Зараз трошки закрию. Да. А там ніхто не убирає ділянку таку, що ми трошки з краю, бо аж пройти не можна. Оце так мої сусіди. Оце яка тут та К- к- Бок, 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 бок дома. Это вообще. Ну, оце ж ця лове. Антена така. А це ось протягнули з Васьком бельё, вішаємо тут, як пододіяльники, одіяла, рушники. Длинненьке тут швидко сохне. Ну, а це ще буду садити ось. Які хороші, красиві вазони тут ще є. Поливалка. Це там вода собирається, але її треба всю вилити. Оце така площадка. Можна сидіти, загорати, е, вино пити. Що хочеш, роби тут. Загорай, тут ще трошки повичищати. Це ще теж вазон такий, що можна ще щось посадити. Ну, щось посадимо, вон ще земля викинула, винесла під ті на вулицю, щоб було. Такі тут у нас, а то самі по собі ростуть цвіточки. А вон, оце ж, ну, оце ж цибульку треба теж ще сьогодні полити. Хай росте, яка виросла, яка не виросла. Ну, вечором треба, ну, вечором треба її полити. Це ось бо я біс- біля сонечка посадила, ну мороз був. А я оставила, цибулю заховала, а воно ось. Тоже вазон красивий, да? Надо щось туди поставити. Та, оце так. Оце так ми тут і мордуємося, поки нас не вигнали. Вигонють. Ось. Можна зайти з цієї сторони. Я коврик положила, щоб земля падала туди. Вот. Раз. Все. Це ж тут он все. Хазяєвов, які уточки, які эти, все в хазяєвов тут все до діла. А у нас тут відкривати треба. І тут фотографії. Во. Це комната така, що не, не нравится, що тут такі эти, оце. М, Шкафи такі, нічого не положиш, не знаю. Це внуця моя тут. Внуця моя тут спить, вікно он закриваємо як. Що я тут включила чи виключила, не господи, на що я. Це наше жилье. І прямою наводкою в залу до цвітов. Оце ж вікна такі. А це ось коридорчик такий. Ставимо то воду. Е, Такі. На второму етажі там живуть люди. А це вже наша зала. Вже наші квіточки.
Наше сонечко, мої цвіточки. Оце так ми тут і живемо. Телевізор не дивимося, бо куди оце ще ці китиці повиносити, не знаю. Такі, такі китиці хороші, куди їх жалко виносити на сонечко. Ну нічого. Все, пока-пока. Люблю, цілую, переживаю.